578 день в Канаді, 12.01.25. Неділя, і зараз вже 6, 06.06. <laughs> Гарна сьогодні неділя. Вчора пізно лягли спати. Пізно я записував відосик і десь біля півтретьої пішли спати. Хочу прибрати туди-сюди, щоб телефон і цей. Встали сьогодні без будильників, десь біля 10-ї, по 10-й. Хотіли поїхати до церкви. Але трошечки проспали, само собою. Встали. Я побачив, охорона скинула мені відео, що вода тече. Прийшлось подивитись на цей leak, де там воно тече. І потихеньку зібрались, попили кави з тортиком і поїхали до церкви. Поїхали. Я подивився на цей leak, там виправив, воно псикало в сторону, я зробив так, що воно псикає вниз. І треба поміняти вентиль. Сантехнік прийде, поміняє. Ми поїхали до церкви, приїхали, ще на службу встигли, запізнилися, само собою, потім пішли на каву, посиділи там, поговорили, зустрілись з друзями. Дуже гарно поговорили і звітам поїхали на секонд. Думаю, заїдемо на секонд. А по дорозі заскочили ще в аптеку, треба було там дещо купити. А потім поїхали на секонд. На секонді десь побули годинку, дві, може дві. І закупились на 36,30. На 36,30 багато чого купили. Купили отаку от подушку. Це спинка. Така класна спинка, вона досить тверда. Оця частинка м'яка, ця тверда. І там зверху чохол на неї такий йде. <clears throat> Білий вже кинули в прання, цілу кучу всякого одягу різного. Теж вже все в прання пішло. Я знайшов собі магнітики. Отакі от магнітики, кульки. Ну, це класні магніти, мені треба для роботи. Я от тоді купив, вони слабенькі, а ці кращі. Взяв собі отакі штучки. Це тримати VR-кабель. Повинен підійти. Я маю кабель до VR-окулярів. І я його хочу пропхати сюди, щоб воно трималось мені. О, воно навіть тут зажимається. Ну, я його тут закріплю, і це буде така прищепочка. Прищепати до штанів, щоб не тягнуло вниз. Я вже знаю, що це таке. Перевіряв. Цей кабельок треба. Як завжди, я взяв маленькі карти. <laughs> Маленькі карти, вони не такі дуже маленькі, але play card. Але нормальні. Ще я взяв ось такий от хокей. Це грати на підлозі, так і намальовано. Я з другої сторони картинку не бачив. На ламінаті. Там всередині є шайба. Зараз покажу. Ось такий от набір. Ворота, які клеяться на ліпучку до ламінату. Шайба, яка дує повітрям.
І це, і скользить, парить так по землі. І, звісно, дві ракетки. Відбивати їх. Можна буде вдома бавитись. Дуже мені сподобалась оця штучка. За цим воно досить велике ситко з підставками і розкладається, що ставиш на умивальник. Я пробував. Оце ситко фактично по ширині умивальнику. Умивальник десь один такий, в мене на два. А це ще відкривається і ставиться зверху. Дуже класно. Мені подобається, коли не дотикається до води, хоча все одно деколи промивати треба, воно брудне. І я підходжу до біна, і дві індуські жінки взяли оце. І собі говорять: та класна штука, вау, одна до другої, блін, може тобі точно пригодиться. Воно ще підставки має, що можна просто ставити в умивальник і зливати як стандартне. Бо в мене є одне кругле, але це ще краще. І я так думаю, ну зараз візьмуть. Я один круг, там щось шукаю собі, дивлюсь, другий круг, шукаю, дивлюсь. І бачу, поставила. Я хоп, зразу забрав. Дуже класно. Воно важкеньке, таке потужне. Мені сподобалось. Ще одне. Дивлюсь. Ракетки. Тенісні ракетки, вони великі і ось такі от великі воланчики. Ось це на природу клас. У мене є маленькі ракетки, у мене є маленьких 4, я їх пороздаю, я вже знаю кому, а ці собі залишу. Класні ракетки, бавитись бамбінтон. І вони натягнуті, сітки, головне, що добре натягнуті, і ось ці воланчики з тими кульками класно літають. Так. Це мені сподобалося. Ще одна. У мене в туалеті такий довгий коврик, бо в мене туалет на два умивальника. І якраз на всю довжину я знайшов коврик, їздив капець куди далеко за ним. Але він тільки перед умивальником, перед душем і туалетом немає. Як відкриваєш душові дверки, то вода з душових, ну, з дверок капає на підлогу, і воно таке собі. І перед туалетом нема. І ось я знайшов такий от дуже пухнастий, він грубий, класний такий. Він якраз буде добре, я вже його приміряв, він там буде добре сидіти. Чистий, головне попрали, пахне порошком. Хтось його вже поправ, не треба нікуди в пралку кидати. Ще один пакетик. О! Знайшов я швабру. У мене така швабра Віледа. Тут десь пише, не пише. Не пише ніде. Це може не Віледа. Ні, ну повинно бути. Ось така от швабра, тут є кнопочка, псикалка. І я перевіряв, псикалка працює. Немає пляшечки. Немає пляшечки, пляшечка в мене є. Бо ця швабра ламається в основному механізм. Забивається цей механізм кальцієм. І все, почистити важко. Ну, цю швабру я ще не пробував чистити, інші я пробував, там воно фактично чуть не одноразове. І ця штучка, як миєш, потім перевертаєш, витираєш. Оця було, і мені сподобалось тим, що йшла нова, вона нова абсолютно, може її з магазину викинули, бо йшла одна насадка. У мене є дві таких насадки, в яких зіпсована липучка. А тут абсолютно нова ліпучка. Закриваєш і все. Оцю я поставлю зараз на свою стару швабру. А це буде запасна.
Бавились ми Монополія, не Монополія, а Канадополія. І я сьогодні знайшов Монополія Fortnite. Це з гравцями Fortnite. І як в неї грати? Цікаво? Попробуємо. Попробуємо. Персонажі. А, з другої сторони, от як воно виглядає. І там інструкція, все, кубики, персонажі, все є. Тому 13, 13 плюс, нічого собі. Від 2 до 7 плеєрів. Оце треба буде зіграти. В мене є ось така от штучка. Це тир для пістолетиків Nerf. І воно включається, дує, ставиш кульки. Одної штучки не вистачає, вона загубилась. І хтось це віддав на цей Donation 01, 02, 03. І кульки навіть були. Навіть були кульки. І я забрав. Взяв наушники. Це наушники до Xbox 360. Я їх все ж таки продам. Я їх думав взяти до Xbox. Є включити-виключити мікрофон, звук підкручувати. Але тут не 3,5 джек. Це менший, це зовсім малесенький. Це він запихається в джойстики Xbox, я так розумію, 360. А так наушники непогано виглядають на дві сторони, ліва, права. За 5 баксів. До речі, сьогодні продав корзину віддав безкоштовно таку для прання. Я нею не користувався, і я її віддав. А відпродав ще маленьку рисоварку. Вона така зовсім малесенька, продав її, не потрібно. Подобалась така от пляшечка для води маленька. Вона всередині силіконова, кришечка і різьба металева, і вона розкладається. Десь можна накинути, хочу води, взяв, набрав, закрив, все. Для водички вона супер. І ліпучки. Це двосторонні такі липучки, щось приклеювати. Нехай буде цілий пакет, воно нічого не важить. Stickers. 200. 200 штук. Багато. Багато-багато. Все, оце взяли. І після того поїхали, заїхали в стрілецький оцей клуб, стрільба з лука. Луків капець скільки. І такі всі потужні з тими підшипниками, кружечками. Класні. І багато мішеней, і все-все гарно включено. Мені сподобалось. І в мене та карточка. Там один з дорослого 45. Та, дорослий 45, а дитячий, по-моєму, 30 чи щось таке. <clears throat> Чи 25. І ти купляєш собі прохід і цілий день граєш. Я питався, наскільки воно? На годину? Ні, цілий день. Скільки там будеш сидіти, стільки граєш. Це дуже класно.
Взяти собі щось перекусити, там є кухня. Ну, не кухня, а такі столики, де можна сісти, відпочити, перекусити і собі далі стріляти. Дуже класно. Треба буде поїхати, але вже більшою компанією. От. Обов'язково туди поїдемо. А звідти? А, ще в COSTCO заїжджали. З секонда. Поїхали першим ділом в COSTCO. В COSTCO купив я Артуру Кока-Коли три упаковки, там на 70 з чимось доларів. Ну, було важке, як сам привезеш. Я йому привіз. Воно вдома, зараз, до речі, 6 година, може, він вже вдома. І завезу йому, щоб він не мучився. А таке легеньке, щось там, якісь ковбаски, сири, то сам собі докупить. От. Та й все. Та й все. Зараз вдома треба буде отут порядочки понаводити, позабирати це все. І відпочивати. Вже сьогодні нічого не буду робити, нікуди не йду. Отак. Поставив я новий тримач, оцей з великим кругом. Кабель в нього чуть-чуть коротший, але я тут можу запихати, у мене тут розеток багато. Виглядає потужно. І освітлення, мені здається, краще, ніж в тамтому. Тамто маленька лампа, а тут, та, це все ж таки краще. Коли велика лампа. Тут ще й RGB, воно там різними кольорами переливається. Не знаю, для чого воно, напевно, нічого. Як воно впливає на зображення? Я попробую. Ні, воно, я не знаю, для чого воно. Воно ж на мене колір не віддає, воно просто крутиться різними кольорами, червоний, синій, там жовтий. Ну, все, на цьому вистачить. Па-па.